У Лозовій керівники громади зустрілися з духовенством та волонтерами для того, щоб обговорити роботу на благо людей. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував присутнім за їхню згуртованість у скрутний для країни та громади час, допомогу війську, переселенцям, жителям міста й округів.
Я вдячний всім, хто прийшов на нашу зустріч. Сьогодні в цьому залі присутні релігійні конфесії, волонтерські організації, волонтери, ті, які в першу чергу допомагають нашим Збройним силам України, переселенцям і в цілому громаді. Я вам всім вдячний. Хотів би хвилиною мовчання вшанувати наших загиблих захисників.
Настоятель Преображенської парафії Української греко-католицької церкви міста Лозова В'ячеслав Труш відзначив, такий формат зустрічі дає можливість зібратися разом та закумулювати свої можливості для допомоги Збройним силам та всім, хто потребує підтримки.
Вітати усіх тут присутніх, тому що по факту це така перша зустріч. За кожним із вас стоять люди, які є для вас авторитетом, і кожна із ваших громад, чи волонтерська, чи релігійна, так чи інакше залучена до допомоги військовим. Я знаю, що є і воюють е, саме із різних релігійних громад, незважаючи на різні там погляди і так далі, але так само і євангельські християни, адвентисти і так далі. Всі так чи інакше вносять свій внесок в захист України і точно так само а, саме всі залучені до допомоги в соціальній сфері, і В П О, і так далі. І тому я хотів би подякувати те, що ми можемо тепер разом комунікувати і знати відповідно ті потреби, які є в кожного з вас.
Відзначила співпрацю громади та волонтерів Марина Гордійчук. Вона закликала всіх і надалі тримати міцний тил для нашого війська.
Не дивлячись на те, що нас не збирали так у великій купі, але всі питання, які виникають стосовно підтримки, особливо підтримки наших захисників, Сергій Володимирович завжди допомагає вирішувати. Я не знаю поки ще такого одного, хоч одного мера, який спілкується з усіма волонтерами особисто і допомагає у всіх, у всіх починаннях, у всіх потребах, які необхідні не тільки для військових, а й для цивільних. І громада дуже взяла велику на себе з початку сам повномасштабного вторгнення. Цивільним допомагали волонтери. Зараз у нас все відпрацьовано на рівні міста. Вся волонтерська гуманітарна допомога переселенцям і цивільному населенню, вся йде на рівні міста, спрямовується, передається, все фіксується і люди отримують необхідну підтримку.
Інформацію про допомогу та підтримку переселенцям, військовим та їхнім родинам озвучила керівниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Більше інформації на офіційному сайті Лозівської міської ради.